Так, перша моя зупинка буде Японія.
Марія. Маріє. Маріє.
Потім завітаю до США, далі Бразилія.
Маріє. Маріє.
Та й до кенгуру завітаю.
Маріє! На запис, нащо ти той глобус притащила?
А тема програми яка?
Ем, ну, подорож навколо світу.
Так, а щоб побувати у всіх країнах і правильно скласти план, потрібно знати, де вони знаходяться. Кажуть, ця країна є столицею білих ведмедів. Досліджуємо Канаду.
Країна контрастів. Так, ми про Індію.
А ця країна є світовим лідером з виробництва кави. Готові побувати в Бразилії.
Наступна наша зупинка – інноваційна Японія.
Кажуть, що в цій країні дивовижний тваринний світ. Готові побувати в Австралії.
І наостанок розкажемо все про країну з надможливостями. Тобто ти мені хочеш сказати, що ти збираєшся відвідати Австралію?
Ну та, це всього-навсього п'ятнадцять тисяч кілометрів звідси.
А, та, ну щасти, щоб тебе не з'їв лев або гіпопотам, або не вкусив отруйний павук чи неоновий скорпіон. А ви, глядачі, дивіться програму «Рожеві окуляри».
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».